Отут, наприклад, ще одного беремо. Тобто я забезпечений юнітами просто на ультрависокому рівні. І мені зараз треба дійти, просто дійти до пацану. Ну, все, да, конечно. Забрав місто, ага. Ну, дивись, якщо два міста я забираю одночасно. О, лицарі пішли. От лицарі це небезпечно. Ні, ну ти йолки-палки, а, ну що ти будеш такий робити? <clears throat> Всі грають через грьобаного дипломата, і що мені з цим робити? Тут він захопив. Що там по Ксінксі? 4 міста. Не файно. Не файно. Там катапульт, ну все, вже пішла оборонна тактика через катапульти, прикольно. Класно, пацани, да? От оборонна тактика через катапульти, сама крута тактика. Яку тільки можна придумати, ніхто так не робив і от знову. Да, пацани? Да, конечно, подумали пацани. Тут ми підходимо, просто залітаємо, забираємо, все. Підійшов, послабив і вийшов. Підійшов, послабив, вийшов. Все дуже і дуже просто робиться. Просто сама проблема ще в цих придурочних. Їх дуже багато, пацани. Я серйозно зараз кажу. Я зараз навіть не шучу, їх реально дохіріщ. Просто дофігіщ, їх дуже багато. Тобто, ну чому їх спавниться так багато? Тобто, подивись, скільки я мав витратити ресурсів на те, щоб набрати собі от таку армію. І скільки він мав витратити? Він витратив 8 зірок. 8 зірок, і у нього все. І у нього, бачиш, у нього все є. У нього є ідеальний отряд, який просто не вмирає ніколи, не втомлюється, стоїть, в принципі, нормас йому. Ну, зате ми забрали місто. Хе-хе-хе. А це вже не хухри-мухри. Де стоїть браток? Де він? А де він? А, він отут стоїть. Це я придурошний, звісно. Ну ладно, зараз будемо потрошку забирати. Тут забираємо братка, залітаємо. О, капапульта, капапульта пошла в попу. Все, так, забираємо тут. Забираємо. Проходимо просто, не стісняємося. Ой, це помилка зараз велика. Тут треба зараз послабити і забрати. Оце обов'язкова умова була зараз. Якби я зараз цього не зробив, то я би вмер. Серйозно. Отут зараз будемо проходити сюди, такий партизан трошки. Так, мені не нравиться те, що це він прийшов тут до мого міста, так смішно він, каже, що стоїть. О, знаходимо братка. Йдемо вбивати братка. Мислі. Йдемо вбивати братка. О, все, ух! Одним менше. І на том спасибо.
Так, тут сюди, тут отходимо. Тут сюди, конечно. Тут отходимо потрошку, тут отходимо сюди, тут йдемо сюди, стріляємо от сюди, тут нічого поки що, тут підходимо сюди, помилка трошки, стріляємо сюди. Тут влітаємо сюди, тут влітаємо, тут послаблюємо до одного, звичайно ж. Що очевидно, я вважаю. Так, сюди, тут сюди, підходимо вже потрошку, да, максимально, максимально потрошку, максимально підходимо. Бо інакше ми тут застрянемо дуже надовго. Я цього не хочу, мені це не треба просто. Тут ми встановлюємо, тут уже місця нема в цьому місці, класно, да? Круто. Тут що? Тут мечник, тут браток. Тут я можу отак зробити, тут я можу отак зробити. Пройти сюди. Тут, о, тут ми зараз будемо заходити. О, браток, здорово. Арта браток. І займаємо. Ну, займаємо, ну це так, це таке невпевнене зайняття міста, дуже невпевнене, причому, ну, таке є. Воно реально невпевнене, і ми тут, в принципі, нічого більше вже і так і не зробимо. Тут можна хіба що гіганта ще найняти якимось чином, тільки подумати треба яким. Виростить, ой, спалить ліс, зробити ферму. І отут ще щось зробити, лісопилку поставити. Все, займаємо, забираємо гіганту. Тут впевнено ми вже зайняли, а отут взагалі не впевнено. Тут прям дуже не впевнено. Ну, тим не менш, зараз будемо щось вигадувати, да. Так. Тут послаблювати починаємо вже потрошку, да. І переміщаємо наших суперюнітів. Трошки поближче зроблю вам. Отак от переміщаємося. Отут, ох, як хорошо прям переміщаємося. А ти диви. Наймаємо, тут уже нема де наймати. Тут наймаємо, переходимо. Отут хорошо зараз буде. Тут зараз добре так станемо, так хопа, і забрали пацана. Отут хопа, і забрали пацана. І ще й просунулись вглиб території. Ай, хорошо, слухай. Хорошо, прям вообще хорошо, слушай. Класно. Мені нравится прям. Тут сюди, опа, і атакуємо ще його. Ой, це ми впевнено зайшли. Оце впевнено зайшли. Я вважаю, що оце називається зайшли впевнено. Це хорошо ми зайшли. Тут, ну, тут можуть забрати, да, якщо там будуть, наприклад, катапульти будуть, або ще щось в цьому роді, то можуть, да, забрати. Але, ну, ми дуже впевнено зайшли. І отут ми прям дуже хорошо зайшли, тут взагалі нікого нема. Тому, в принципі, я вважаю, що ми дуже впевнено рухаємось, як я вже сказав, да, ми впевнені. Головне бути впевненим в своїх діях. Опа! Бачив, який браток стоїть прикольний. А це ми його забираємо, все. Тут щитовика переміщаємо. Тут зараз треба просто попадать. Попадать сейчас надо <laughs> в колесико. Своєю мишкою, яку ви не бачите. Так, тут сюди. Тут у нас 100 зірочок ще є, наймаємо нам потрошку. От дороги прям імба, хороші прям, мені нравится. Вах-вах, що за тяги такі бархатні, ти подиви. Ух.
Ну, це перемога. Це вже перемога, я вважаю, це наша перемога. Чого вони не здаються, я не знаю. До речі, треба би зробити в політопі механіку, щоб можна було здатися. Це було б прикольно, як я вважаю, принаймні. Це було б як мінімум забавно. Тобто можна, якщо ти бачиш свій перевес, ну, ворожий, наприклад, перевагу, перевес, то можна просто було би взяти і нажати на кнопочку, наприклад, типа здатися. Ну і все, і ти би здався. І всі території, тобто ти вибираєш, типу, кому перейдуть всі твої території, набутки життєві, і гра би тому гравцю, якому це переходило, вона б кидала, типу, повідомлення, типу, гравець такий-то пропонує вам, щоб він здався. Всі його території підійдуть вам. Ви приймаєте цей факт? Ну і там уже да, ні. Тобто, як і мирний договір, його можна розірвати, а можна не розірвати. Так і тут можна, щоб було здача, наприклад. Тобто можна прийняти те, що він здається, а можна не прийняти. Хоча, я думаю, всі би прийняли. Крім таких от людей, як я, які проходять челендж, і їм не потрібно, щоб він здавався. Це була б хороша ця. На цьому можна було б, да, оцього, наприклад. Ай ти ж зараза така. Щоб ти жив здоров був просто, а? Гидошний. Нет, куда? Нет. Ну я з одним подружився точно, а от з Паже, я ж усіх не можу атакувати, чи тільки Еліріона? Ні, всіх. О, я можу атакувати всіх, можу, да. Фух, бо я злякався трошки. Так, ну тут треба впевнено так залітати сюди. Прям так от. Тут забираємо гіганта обов'язково. Тут підходимо сюди, тут забираємо братка, підходимо сюди. Тут ми забираємо, послаблюємо лучника, тут послаблюємо братка, тут залітаємо от сюди, отак от захисником залітаємо, а не просто так. Фігню якоюсь. Тут хорошо, покращуємось. Тут дуже добре. Добре, так. Отут приятно, так, стріляємо в мечника. Тут залітаємо сюди, забираємо. Тут ми забираємо чувака, який отакий незахищений. І я чомусь відійшов знову туди ж, я не хотів цього робити, ну ладно. Забираємо тут отаким чином. Отут тут мужик прикольно окупувався тут зі своїм цим, зі своїм лучником, але мечником. Ну це йому не допоможе від того факту, що я його зараз заберу. Але забирали місто ще одне. Вугу, ми дуже впевнено зараз просуваємось на територію братка. Але, ну, ми ж розуміємо, що ми такі впевнені в собі, такі впевнені в собі до того моменту, поки він не проведе зараз чувака на нашу територію. Ну, як чувака, якого ви розумієте, кого я маю на увазі, звісно же. Ну, тут ми, звісно, да, послаблюємо трошки, ну як трошки. Наймаємо нам Тут би нам зараз поставити лісопільку, поставити нам хижину і найняти краба. Опа, все, браток, що, як ти? Як діла? Хорошо все, да? Живий? Живий. Я бачу, що живий. Послаблюємо нам мечника, лучника, трошки, да, лицаря послаблюємо. Послаблюємо братка, послаблюємо братка. Приятно. Тут хорошо залітаємо. Підходимо сюди, послаблюємо братка, послаблюємо братка. Тут добре, тут все, в принципі, добре. Мені подобається, як ми тут стоїмо. Той факт, що я не забираю катапульту, мені не подобається, тому зараз ми будемо прокладати тут максимально дороги, щоб я міг прийти от сюди і не проатакувати катапульту, а просто от, ну, прийти, знаєте, люблю так, просто прийти, постояти трошки, знаєте, і піти. Беремо нам тут ще одного краба в столиці, прекрасно, в нашій столиці. Тут беремо нам, що беремо? Лісопілку, ставимо нам і хлібопечку. От таким чином. Наймаємо краба, все, ми непереможні тут майже. Майже. В тому і загвоздка, що майже. Тут підходимо, тут наймаємо ще братків. Тут що у нас тут? Тут у нас все погано. Треба зараз послабити братків оцих, щоб вони не зачіпали мого гіганта, скільки можна. Так, отут, до речі, ми заходимо сюди для розвідки. Для розвідки. Тут ми нічого поки, да, тут нічого, тут, отут можна підійти було б. Ну і Ліріон, конечно, дарма він так напросився. Я спробую зараз йому ще раз запропонувати мир. Запропонувати мир. Все, я не хочу не воювати. Ну, мені моїх військами я заберу зараз, звичайно, конечно. Все. Все, брат, ну що ти починаєш таке? А у мене тут лінія оборони в дві лінії вже оборони стоїть. Тобто я не знаю, на що він сподіватися буде. То я просто рознесу в хлам таким чином, що у нього навіть дракона великого нема. Ну, ребята. Тобто я його зараз просто рознесу таким чином, що у нього там не буде військ просто в його містах, і все, він буде наймати якесь військо, і я буду одразу вбивати. Ну і все, він мені вже більше нічого не зробить. Так, тут стоїть браток. Де він? Де він може стояти? Непонятно поки що. Поки що не ясно. Не ясно, де стоїть. Підлітаємо. Хорошо підлітаємо, мені нравится так. Так, отут що у нас? Ветеран-мечник. Та й пішов ти, мечник, ветеран. Давай сюди. Атакуємо. Ой, тихо, тихо. Тут сюди стріляємо. Чому би і ні? Тут треба. У нас що тут дороги нема чи що? Що тут нема дороги? Поясніть мені. Мені хтось пояснить, що в мене нема дороги? Ну, тут тільки я сам. Ну і сюди підлітаємо, просто братка гасим тут потихеньку. Тут заходимо сюди, і тут залітаємо так.
Тут у нас що? Тут ми рухаємось от сюди. Головне про це не забувати ніколи. Про те, куди ми рухаємось, з якою швидкістю, як постійно. А постійно ми маємо рухатись завжди. Ну, такий челендж, мені подобається цей челендж теж, мені він дуже подобається. Він такий довгий, повільний, багато відосів можна буде напилить, просмотрів зробити. Ай, хорошо буде, ай, добре. Це мені нравиться таке. Так, тут тепер на Східному фронті що у нас тут? На Східному фронті, в принципі, все добре. Ну так, стабілізуємо трошки ситуацію. Вибачте, будь ласка, за цей звук. Трошки стабілізуємось. Ну, в принципі, да. Повільно так повільно рухаємось до перемоги. Беремо торгівлю, щоб на наступному ходу виконати цю ту саму. Так, що він робить? Що він робить? Обстріл міста. Ну, нормально, в принципі. В принципі, хорошо. В принципі, живем. Там ми живем точно. Ну, там ми живем. Там базарю живем. Живем, ну живем, ми ж точно. Ми живем, ми маємо жити. Якщо він захоплює наше місто, то це не хорошо. Це прям дуже нехорошо. Ну, в принципі, да, ще одне місто Ксінксі захоплюємо, це вже майже столиця. Куди я захоплюю? Алло, брат, ти що, попутав чи що? Столицю ми, до речі, Ксінксі вже захопили. Куда отвергать? Я тобі сейчас отвергну. Ти що, вообще попутав? Браток, ти нормально все, да? Живий? О, блядь, смішний який, диви, покемон. Атаку начав. Атаку титанов начав. Ти диви. Диви, диви, просто краб, да? Краб, ага, краб, прикольний, да? Мені нравится, да? Прикольний дракон, типа, веселий. Ну, такий, достатньо, типа, смішний трошки. Бач, диви, опа. Дивись, нема. Дивись, опа. Дивись, опа, дракон, да? Прикольний, мені нравится. Опа, вже нема. Все, тут раз. Все, підходимо. Так, тут підходимо потрошку. Тут наймаємо нам отак, братка. Тут що? Ой, диви, опа, нема. Ой, а що сталося? Ну, він мене, звісно, не прикольний, мене взагалі максимально не прикольно відволік. Але, ну, що робить уже? Вже ж почав. Вже почав, що? Будемо зараз відбиватися від тебе. Братишка. Братишка. Зараз будемо тебе. Зараз будемо бити. Больно причому. Ну, тут дубінчиків б'ємо, тому що треба послаблювати того, хто в місті. Тут б'ємо мечника, очевидно, тут підходимо потрошку, наймаємо нам так, братка. Отут треба щось порішати зараз із ним.
Тут треба лісопільку поставити. Раз, два, три. Все, да. Тут хлебопечку. Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Ого. Живем, живем, хорошо, живем, приятно. Мне нравится. Я тут ставим ще ферму. І тут ще ставим ось. Ставим хижину. І наймаємо нам братка. Топового крабика. Хорошо, все дойдем до клабика, ребят. Все дойдем до клабика. Бах, забрали. Все, я не знаю, він мені вже нічого не зробить, ну тут точно вже все. Так, вони обоє бачать, значить він тут стоїть. Хе-хе-хе, пішов вон. Геть. Все, це останнє місто Ксінксі, по ідеї. Да, Ксінксі останнє місто, да, все, і ми забираємо Ксінксі по-любому. Ксінксі вже точно зараз все забираємо. Ну, ребят, ну інакше ну вже бути не може, ну ми повинні забирати його тут уже, ну точно, ну серйозно. Це вже не смішно навіть. Отут забираємо, тут ми зараз будемо забирати. Ні, не будемо ми забирати нічого, звісно. Ми трошки зараз постоїмо тут все і підемо далі додому. Тому що, ой, а що це тут таке, вибачте, сталося? А що це у нас тут? Прикольно, я одійшов назад, звісно, мені не нравиться, як я одійшов. Максимально мені не нравиться, як я одійшов, но доведеться зараз щось рішати тут. Так, отут у нас містер Чувак стоїть. Треба зараз вгадати просто, де він стоїть. Якщо ви стане. О, вгадав. Хе-хе-хе, пішов вон. Катапульта. Ти моя цель. Моя ціль, мій огонь просто. Моя ціль катапульта була, і я її досяг. Так, що тут? Тут треба зараз робити грамотні речі, а я їх не вмію робити. Пацани, що делать? Хтось знає, що робити в такому випадку? Хтось бував в такій ситуації? Бо я просто перший раз. Коли треба робити щось грамотне, а тут, бачите, проблеми трошки. Ну ладно, це шутка, звісно. Раз, два, гіганта, все. Отут треба зараз найголовніше рух зробити. Це оцей рух. Отакий, да. Ну, хоча на двох мечника найняти. Тут підходимо сюди, забираємо чувачка. Да, обов'язково. Тут ми зараз відходимо сюди, стріляємо. Угу. Тут забираємо так. І тут рухаємось уже. Тут уже рухаємось потроху. Хорошо, все дуже нормально. Ми тут стабілізувались. Нібито як. Ну і катапультами вже обстрілюється. А це значить, що ми все. 10 міст у одного, у другого. І у Імперіуса одне місто. В принципі, да. Ну, ми живемо максимально, ми живемо, звісно, да. Максимально живемо. Ну, тут місто ми зараз можемо навіть в облогу взяти просто, а потім насильницький мир йому нав'язати і все, і хай живе собі.
<clears throat> А тут ми наймаємо, тут підходимо сюди. Опана, бачив таке? Я теж. Раз, два, підходимо. Поставимо нам дорожки. Зірок у нас вистачає з головою, враховуючи той факт, що ми нове місто собі захопили. Тут ми теж підходимо так от. Забираємо братів, да, отак от. Тут ми трошки підходимо. Підлітаємо. Тут підлітаємо. Отут підлітаємо. Отак от. Б'ємо обов'язково гіганта. Тут стаємо сюди, щоб нас не вбили. Тут сюди йдемо. Отут що? А тут все. Підходимо сюди, забираємо цього, обов'язково забираємо цього. Сюди стріляємо в гіганта, звісно же. Тут сюди і тут наймаємо. Да, нормально. В принципі, живемо. В принципі, живемо. Але, ну, це дуже слабке живем. Да, слабке живем достатньо. Достатньо слабке. Тут можна ще підійти от сюди, стрільнути отак. Тут можна стрільнути отак і забрати місто, до речі. А тут підійти сюди, оцим крабом. Треба туди було підійти, і я підійшов. Чому я туди підійшов? Тому що я готую собі вже захоплення на наступні ходи. І таким чином ми захоплювати будемо. Да, я вже готую собі, так би мовити, підґрунтя для захоплення. Отут я ставлю спеціально чувака, щоб він відволікся на нього. А тут ми забираємо братка. Да, отак от. Ставимо так, щоб він відволікся на нього. Саме так. Тут ставимо таким чином, все, ми тут живі. Тут збираємо огірок морський, звичайно, збираємо морський огірок. А ви що, так не робите? Наймаємо чувачка, наймаємо, підходимо сюди. Да, отак от, підходимо сюди, забираємо гіганта. Отут треба зараз організувати нам максимальну оборону цього міста. Треба його максимально зараз обороняти, тому що не підійшов до нас чувак. А якщо він до нас підійде, нам буде погано. Це очевидно. Тут наймаємо мечника, головне було не забути про це. Я чого, власне, сюди повернувся на цьому ходу, щоб найняти мечника. Єдине. Отут сюди стріляємо обов'язково і стаємо от сюди. На що я це роблю, пояснюю. Я хочу це місто, оце, хочу його окружити повністю військами, щоб не міг підійти ворожий розвідник. Отак от, да.